Подяку віддав, це Ісус, і переломив, і сказав: «Прийміть, вживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Це робіть на спомин про мене». Так само і чашу взяв він по вечері й сказав: «Це чаша, новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде». Чому ми смерть звіщаємо? Смерть, яка дала нам життя. Без цієї смерті в нас би не було життя. І ви знаєте, що скільки ми будемо робити це хліболамання, воно нам буде дуже потрібне, бо нам потрібен Ісус і Його жертва, і Його святість, і Його сила кожного дня. Не буде такого дня, що ми не будемо нуждатися в жертві Ісуса. Якщо у нас забрати жертву Ісуса Христа, це буде смерть. Просто смерть. Тому давайте подякуємо Йому за те, що Він нам дав життя своєю смертю. Він молодий, гарний, розумний Бог, у якого вся влада, сила, святість. І Він прийшов, роздав, розточив, помер для того, щоб ми не нуждалися, і для того, щоб ми могли опертися на Нього, і для того, щоб ми розцвіли, розквітнули, жили, не дивлячись ні на що, бо Він помер. І хай це життя буде розцвітати в кожному із нас завдяки ньому, завдяки болі, завдяки смерті, завдяки тому, що пролилося багато крові. Було дуже багато страждання, дуже багато болі, але в цьому була його любов. І хай вона підкріпляє кожного із нас у кожну хвилину і секунду нашого життя. Господь, Ти наше життя, Ти наша підтримка, Ти наша святість, Ти наше сьогодні, Ти наше завтра, Господи, Ти наша суть, Ти наш зміст, Ти наш сенс, Господь. І ми просимо Тебе, щоб Ти допоміг нам сьогодні обновитися. Ви знаєте, зараз є дуже багато людей, яким треба серйозно каятися, бо почали покладатися на себе, почали десь грішити, відступати, десь забули цю жертву, цей хрест, місце своєї сили. Воно одне єдине. Це там, де Ісус висить на хресті. Місце вашої сили, життя. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти помер За те, що Твоє тіло було обезображено, за те, що Тебе били, знущалися з Тебе, плювали на Тебе, здирали шкіру. Навіть органи було видно через ту шкіру, яка вже просто не була присутня на тілі. Це так було важко, страшно, больно. Стільки крові вилилося. Але це тіло і кров, які зараз дають нам життя, які зараз дають нам силу і які зараз дають нам воскресіння. Воскресіння, нове життя, життя в силі, життя в славі, життя в любові Твоїй, Господи. І ми беремо це життя, ми, Господь, зараз приймаємо в себе, бо це наша основа, це просто те, на чому ми стоїмо, чим ми живемо. І більше нічим ми не рухаємося, не існуємо, тільки Тобою, тільки Твоєю жертвою, Господь, бо в ній сила, в ній є життя.